І пропозиція, яка дуже схожа на попередню пропозицію, це пісочна яшма, але ні, зараз ми пропонуємо сніжний обсидіан. Чому сніжний? Зараз наші оператори приблизять, і ви обов'язково зрозумієте, чому сніжний. Ну, по-перше, подивіться, дійсно нагадує на землі, так, такий сніжок, який виблискує. Сніжний обсидіан, він майже нічим не відрізняється за властивостями від яшми, так? Він також слугує як оберіг, він також слугує як енергетичний оберіг від там згустків поганої енергії. Обсидіан вам може допомогти, коли у вас якісь непорозуміння чи взаємини, щось не склалось. Він обов'язково дасть вам зрозуміти, що не так. Він сприяє розвитку ось цьому, особливо розвитку сили волі. І якщо хтось собі обов'язково придбає цей обсидіан, то він може отримати певний статок. Тобто обсидіан допомагає, це так свідчить історія, свідчать езотерики, це так свідчать мольфари, цілителі, що саме обсидіан, він допомагає здолати будь-які труднощі прибуткові. Тобто ви зможете вдвічі заробляти більше. Він відкриває ось цей потік, який допомагає отримувати певну грошову винагороду. Також обсидіан допомагає, саме сніжний обсидіан, допомагає подолати будь-які енергетичні негативні впливи. Так? І особливості його ось цих властивостей включають надзвичайні функції. Це, як я вже казала, захист від негативної енергії, так? Підвищення добробуту, також підвищення енергії, тому що деякі саме цілителі використовують у магії, в езотериці ось саме це каміння. Тож, саме цей сніжний обсидіан, він має не лише такі перспективи там, духовні, так, або матеріальні, а він ще очищує вашу сакральну чакру. Повірте, це 100% працює. Одного разу навіть він знімає головні болі, і одного разу вам історію таку розповім у студії у нашої чудової, прекрасної однієї паняночки, так, яка в нас тут знаходиться в студії, не будемо вам відкривати всі секрети, боліла голівонька, і ми казали, так швидесенько треба одягати намисто, тому що воно має таку свою своєрідну охолоджену форму і має повністю всі ось ці такі чесноти, так, знімає головні болі, там, допомагає або ще щось, має цілющі властивості, забирає негативну енергію і, повірте, перестала боліти голова.
Це 100% вам от гарантую. Тож сьогодні спеціальна ціна – це 1300 гривень. Давайте подивимось на довжину. Довжина його, якщо подивитися, 72 сантиметри. Це хороша довжина, можна з ним робити будь-які експерименти. Також ми маємо великий камінь, який ви бачите. Подивіться, який є найголовнішим, найцілющим. Так, має найцілющу таку властивість. От, мені подобається те, як одягнуто на моїй подружці, так? І, звичайно, я просто одягаю його так, як я одягнула, тому що він може слугувати просто от як навіть декоративний елемент, але який вас захищає. Повірте, коли ви одягаєте масивний гольф під шию і вам хочеться додати якоїсь яскравості, то ви можете одягнути саме це каміння, яке підкреслить вашу таку витонченість, по-перше, тому що все каміння і намисто, воно придає витонченості. Не просто так ми його одягаємо, воно додає елегантності, вишуканості і підкреслює повністю ваш задуманий образ, який ви собі задумали. І це видно, так? Тому що осінь, зима, вже холодно, я повторююся все ж таки, але я не можу це сказати або не сказати, так? Тому що ми хочемо якоїсь яскравості, ми хочемо чимось там здивувати. Але в таку холодну пору року, яка вже настала, це дуже важко зробити. Чому? Ну тому що ми одягаємо на себе дуже багато речей і не завжди можемо чимось хорошим підкреслити. А саме ось такого варіанту, коли воно як, ну дійсно як амулет слугує, ви захотіли там загадати бажання, дуже легко це робите. Ну, потерли і все, і бажання збулось. Ну так насправді є. Але повірте, кожне каміння несе в собі якусь певну свою енергетичну цінність і цілісність. Не можна просто відмовлятися. Я ж кажу, це не те, що ми вас оманюємо. Насправді так і є. Якщо почитати, то саме це каміння, всі каміння, які природні, там родючі, вони несуть цю сакральну енергетичну цілісність, яка допомагає людині жити, творити та надихати. 72 сантиметри ми маємо в сукупності, так, можна ще, як на моїй подрузі, носити, але мені зручніше, коли так. І я себе легко почуваю, мені нічого не обтяжує шию і навпаки видовжує форми обличчя. Подивіться, як у мене одразу щелепа одразу опустилась. І зараз вам пропонуємо чудову ціну, аби ви могли скористатися такою можливістю. Це 1300 Ні, не 1300, це 799 гривень. Я надзвичайно знову здивована. Я думаю, ну зроблять пропозицію так меншу, зроблять там, не знаю, зроблять вам знижку. Але щоб настільки робили знижку, це за що ж вас так люблять наші продюсери? А я знаю за що, тому що ви у нас надзвичайні, наші панянки, які нас дивитеся, і ми вас обожнюємо, особливо наші постійні клієнти, які нас дивляться часто, дивляться наші ефіри і знають про наше каміння вже майже все на пам'ять. Тож телефонуйте за номером 0800 21 44 88 799 гривень. Чудова пропозиція з енергетичним посилом для кожної жінки. Ми продовжуємо далі. Не забувайте підписуватися, тому що це дуже важливо. І головне, не перемикайтесь, бо через декілька секунд ми знову ж таки до вас повернемось.